Вітаю вас, шановні мої підписники і гості каналу. Наближається двадцять четверте серпня, і одна моя підписниця попросила мене зняти відео про безпекову ситуацію на цей день. Одразу говорю, що я залюбки роблю це, але для того, щоб, ну, порадувати підписницю. Але також попереджаю, що знімати відео на ці теми я не люблю. Тому що в мене, ну, в мене, скажімо так, моя філософія, вона більше про те, що я не розумію, що вам дасть це відео. От чесно. Тобто, ну, подивитесь ви моє відео, злякаєтесь, і що? Та? Або не злякаєтесь, і що? Тобто я не бачу сенсу в цьому відео абсолютно ніякому. Да? От, наприклад, я зараз знаходжусь в місті Харкові, я не виїжджала з цього міста з двадцять четвертого лютого минулого року. На довгий час, на день виїжджала в Київ, на день в передмістя виїжджала. І все, тобто я всього двічі виїжджала з Харкова. І при цьому я чую ці повітряні тривоги, я не спускаюся в сховище. Чому? Тому що я вірю. Моя філософія говорить про те, що якщо тобі суджено померти від такої атаки, ти помреш навіть якщо ти будеш бігти в бомбосховище, як це було в Києві. Да? При всій повазі до тих, хто втрачає, до тих, хто гине. Але, ну, я в це вірю. Тобто навіть якщо я скажу, що там по такому-то місту буде прильот, але повірте мені, або ніхто не постраждає від цього прильоту, тому що не буде в тому місці людей, які повинні вмерти від цього, розумієте? Ну, моя така філософія жорстка, вибачте, будь ласка, якщо я когось ображаю. Я зараз попро-, по-, спробую зняти відео це, але я вже його в п'яте знімаю, на, на п'ятій колоді. І я бачу, що я не можу зняти інформацію, щитати, вона в мене не щитується, тому що, ну, стан розвитку мого духу, він, він далекий від оцих, знаєте, агресивно таких переляканих емоцій, панічних, тому що я цього не боюся. І мені важко зараз війти в той стан свідомості, коли ви боїтеся. От, тому я вважаю, що найкращим захистом може бути ваша чиста совість, ваш високий рівень розвитку духу, тому що чиста енергія, вона з брудною, з енергією страху, вона не, не стикається ніяк. Енергія любові, вона настільки висок, висока, вис, ну, висока частота, да, чи високого порядку ця енергія, що вона відштовхує від себе все брудне. І навіть якщо людина з цією енергією потрапить прямо в епіцентр вибуху, то її якоюсь, якимось дивом її звідти або викине, або вона відійде, або воно не попаде на неї. Я в це вірю просто. Тому, по-перше, перш ніж дивитися такі відео, я вас а, закликаю, ну, проводити таку духовну, я не знаю, гігієну чи духовне таке очищення, чи щось, щось, що очищує вашу душу і робить її вільним від страху. Розумієте? Це моя філософія. І я думаю, що це єдиний захист, який вас убезпечить від різних шахедів, атак, обстрілів і так далі, і так далі. Розумієте? Тільки це, більше нічого. Ні мої прогнози, ні перегляди сто-п'ятсот переглядів по там ті всі коли, десь, то все не допомагає, тому що воно занижає ваші вібрації до такого рівня, коли ви резонуєте з тим вибухом і ви потрапите саме в той вибух. Перегляд таких відео, він не є запобіжником, він не є гарантією вашої безпеки, він навпаки є кроком до небезпеки. Розумієте? Я ще трішечки поговорю. Вже не перший раз я чула інформацію, коли людина, і ви, мабуть, чули такі сюжети в новинах, що людина пережила там Другу світову війну, вона не загинула під час окупації там території, коли були німці, а от там рашистська навала її знищила. То це доля людини, розумієте? Тобто чомусь людина не навчилася в той момент. Далі, я знаю два випадки, три навіть, а може й більше, якщо поковирятися, це включно з київським випадком, пам'ятаєте, як жінка з дитиною бігли до сховища і їм не хватило декілька кроків. Да? А також я знаю подібні випадки, коли люди от тікають від цієї навали, і вони тікають саме в те місце, куди влучає ракета. А інші люди залишаються, да? Переходять там буквально з кухні в коридор чи ще кудись. А розумієте, ваш янгол-охоронець вас, вас охороняє. Не мої відео. Абсолютно не мої передбачення. Послухайте мене, вас охороняє ваш янгол-охоронець. І він вас охоронятиме, якщо ви чиста душею людина. Тоді він відведе вас, ви зробите декілька кроків в сторону. Вам в цю секунду захочеться піти кудись і прилетить там, де ви тільки що секунду назад були, але ви не постраждаєте. Почуйте мене. Ваш захист знаходиться всередині вас, у вашому серці. Так само, як захист України знаходиться в кожному українці, який вірить в нашу перемогу і любить Україну понад усе.
Почуйте мене, будь ласка. А зараз я спробую зробити розклад, але я не впевнена, що з того щось вийде. Я не впевнена, наскільки я зможу считати ту інформацію, тому що я з такими низькими частотами не, не, ну, я їх не щитую, я не можу їх читати. Я намагалася від того моменту, як відкрила цей канал, я не можу, в мене це не виходить. В мене це не виходить. Тому не покладайте великих надій на той прогноз, який я дам. Інші якісь події я можу считати, да? А ці безпеку, війну, я не знаю, мені здається, що кожна людина відповідальна за свою безпеку в фізичному плані, да? Тобто знайти якесь сховище, в якому вам спокійно, комфортно і затишно, і ви вгамовуєте свій страх. Тому що коли ви боїтеся, ви притягуєте весь той негатив. Ви повинні знайти таке місце, де ви не боїтеся, де вам спокійно. І тоді все, все пройде мимо вас. Я в це вірю просто. Так, ну давайте тим не менш спробуємо подивитися, <laughs> наскільки мені, можливо, цього разу мені вдасться цей прогноз, хоча раніше воно мені взагалі не вдавалося. Я от, ну, я тому в мене таких прогнозів на каналі ви не знайдете. Ви таких прогнозів не знайдете в мене на каналі. Може, один чи два. Я їх не практикую щоденно. Так, ну давайте подивимося, да? Події. Карти, мої дорогі, покажіть мені взагалі події, все, що буде важливого в цей день. З усіх точок зору, все, що вважаєте важливим показати, покажіть мені, будь ласка, щоб я це розказала своїм підписникам. Все, що вважаєте важливого, що буде, які події будуть в Україні і для українців в цей день. Так, ну, щось, якщо летітиме, то це летітиме трішечки. Але оця карта, дивіться, мені подобається, вона якраз випала, та взагалі-то п'ятірка пентаклів, зараз ще трішки поговорю з вами. Так, п'ятірка пентаклів, отак, в прямій позиції, це духовна бідність. Да? Оце якраз позиція, це позиція духовного розвитку. Тобто нас очікує підйом, ну, емоційний. Ми будемо наближатися до, не знаю, я дуже люблю День Незалежності, правда. Коли я усвідомила, що це за свято для нас, да? І взагалі, ще трошки така тема, <laughs> давайте я ще поговорю. Я ж не тільки про таро, я ж просто поговорити ще люблю. Я пам'ятаю себе маленькою дівчинкою, я жила в невеличкому місті і постійно, я в Україні народилася і живу тут і зараз. Я пам'ятаю ці постійно розмови, якось так вони йшли про чому Україна не може відділитися від Росії, від Москви. От я пам'ятаю це, знаєте, і коли Україна здобула свою незалежність, Для мене це було свято. Можливо, воно таким пишним святом стало пізніше, вже коли я стала більш дорослою, коли в мене з'явилися свої діти. А зараз це, в принципі, дуже велике свято для мене, да? От, тоді, можливо, я його якось так відзначала, ну, не так всією душею, а десь з чотирнадцятого року, навіть раніше, десь ще навіть року з дванадцятого я от відчувала цей момент, що, ну, я святкувала цей день, дуже так, знаєте, радісно мені було на серці. Це було для мене свято не, не пересічне, да? Тобто одне з важливих свят це було, я його святкувала. І оця карта якраз показує, дивіться, що ми в цей день будемо духовно розвиватися, зростати духовно. Тому що перевернута п'ятірка пентаклів, вона якраз показує вхід а, в храм. Вона говорить про те, що ця духовна бідність, вона відходить, все, вона вже йде в минуле. Так? Також, що тут показують? Ну, на жаль, буде вогонь, від якого ми не зможемо захиститися. Тобто, ймовірно, це буде, давайте зараз уточню, це буде по землі чи по... Чи що це мається на увазі? Що це мається на увазі? По землі там, де не очікували. Там, де не очікували, можливо, якийсь, ну, напад, прорив, да. Прорив. Давайте подивимося. Ну, от найбільше, я не знаю, північ і захід показують мені. Там, де ми не очікуємо, можливі якісь, а наскільки це масштабно буде, давайте глянемо. Ну, не дуже масштабно, можливо, якесь проникнення якоїсь диверсійної групи буде. Щось буде, да? Щось може бути. Так, по землі. Ми не зможемо це захистити, так? Далі будуть е, летіти по повітрю, да? Давайте подивимося, наскільки воно буде масштабне, наскільки воно буде, не знаю, яке, ну, це карколомне, да? Тобто наскільки воно буде, м, призведе до руйнувань. Те, що летітиме по повітрю. На що це буде схоже, да, в першу чергу?
Так, ну, по повітрю летітиме всього, і ракети, і шахеди, і все, що може летіти, артилерія, що там ще літає, з землі, з повітря, в общем, буде всього летіти, але, ну, скажімо так, ну, я б не сказала, що прям такий масований він буде, да? Якісь поодинокі, точ, точкові такі будуть, точкові прильоти будуть, не буде, от, наприклад, по всій Україні, да? Точково буде. В яких районах, давайте глянемо, переважно, які це можуть бути райони України, території, давайте глянемо. Які це можуть бути території України. По регіонам дивлюся, да? Так, тут знову північ летить у мене, північ, північ, північ. Щось мені показують північ, да? Ну, може, там це Київ. Так. Так, давайте поглянемо Київ, Київ, Київ. Дві карти витягла. Так, зараз буду розповідати далі. Так, Київ, загроза для Києва. Давайте подивимося, наскільки висока. Ні, ну це не стільки Київ, скільки просто якісь північніше Києва території. Це не про Київ. Так. Так, ще я тут дивлюся, якісь теж активні дії, можливо, вночі. А ну це про що? Воду. А, активні дії на воді. Активні дії на воді або на прибережних територіях. Да? Тобто північ у нас, так, масовані якісь атаки. І активні дії біля води. Південь. Що там буде? Що там буде? Ну, щось таке, да, як по вісімки мечів, щось, ну, щось таке, що нас зв'яже, да, зв'язує, тобто ем, лишає можливості рухатись. Причому по вісімки це, ну, дуже багато, летить багатенько так, да? Тобто е, південь це що там, Миколаїв, Одеса, на, на, на узбережжі морському. Так, ті міста. Так, давайте далі дивитися. Це я не зрозуміла, що це. Король і королева перевернуті, це... Так.
Я зрозуміла, показують. Ну, знову ж таки, говорять про те, що це не буде масштабно. Та? Тобто, як я оце питала про, або боюся таких от масованих ракетних атак, коли вся Україна сидить без електрики, без зв'язку, такого показують не буде. Такого показують не буде. Так, ну, здається, все я вам розповіла. Давайте зараз ще зберу ці карти і спитаю, чи є якась ще інформація, а потім підшаманимо трішечки на честь Дня Незалежності, а потім підшаманимо на честь Дня Незалежності. Так, чи є якась інформація ще, яку я маю озвучити? Друзі, в общем, найголовніша порада вам, тим, хто боїться, тим, хто боїться вогню, да? Тим, хто боїться вогню, атаки, да? Четвірка мечів перевернута – це дії, це неможливість лежати на місці. Дайте собі шанс і сховайтеся там, де ви почуваєте себе в безпеці. Це, мабуть, єдине, що я можу зараз вам сказати. Якщо ви не вірите в силу молитви, в силу там, я не знаю, прокачаної карми, в силу, не знаю, енергії любові там, і так далі, і так далі. Якщо ви вірите в якісь такі матеріальні речі, хоча я сумніваюся, інакше ви б не дивилися цей канал, дайте собі шанс убезпечити себе так, як ви це бачите. Да? Тобто зробіть якісь такі дії, не сидіть на місці, якщо ви боїтеся. От так от мені кажуть. Якщо ви боїтеся, не треба лежати на місці і чогось чекати. Не треба. Дайте собі шанс створити для себе такий безпечний, затишний, затишне місце. Якщо ви почуваєтеся себе, я знаю, спокійніше там в сховищі, ховайтеся. Якщо ви почуваєте себе спокійніше в місті, їдьте в місто. Якщо почуваєтеся себе спокійніше там наодинці, подалі від людних скупчень, будьте там. Да? Тобто самостійно про себе подбайте, на себе візьміть відповідальність за свою безпеку. Все. Так, ну і підшаманимо давайте. Щось ми зараз підшаманимо. Давайте я подумаю, що можна підшаманити. Так, ось які я карти відібрала. Зараз я вам їх покажу. Так.
Я бажаю нам сили і захисту вищих сил, підтримки, щоб ми могли самі себе захистити зброєю і зробити такий потужний прорив вперед до нашої перемоги. Дякую вам за перегляди і бажаю вам спокою і любові в серці. До нових зустрічей!